Друзі, всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ. Сьогодні в нас на обзорі смарт-годинник Hoco Y3. Сьогодні ми його розпакуємо, підключимо, подивимося, що він собою представляє. Та перед цим підпишись на мій канал, постав лайк. Кожна ваша підписка для мене мотивація знімати далі відео. Поїхали! Ціна даного смарт-годинника різна, в залежності, де ви будете купляти, але в середньому ціна такого годинника 1200 гривень. Отже, давайте розпакуємо, подивимося, що йде в комплекті. Так, в комплекті ми бачимо сам смарт-годинник. Є. Так, дивимося далі. Відкриваємо. Ми бачимо зарядний пристрій магнітний. І, тобто, гарантійний талон. І інструкція для нього. В принципі, все. Це все ми відкладаємо в сторону, переходимо до самого годинника. Тобто, як ми бачимо, годинник в такому стандартному чорному кольорі. Сама оправа годинника йде з якогось металу, тобто це щось похоже на алюміній. І сам ремінець — це такий плотний силікон. Тобто на дотик він досить, досить, досить непоганий. Так, зверху у нас плівочка, знімаємо. Ось так він виглядає. Ззаді ми бачимо датчики знаходяться. І також два роз'єми для магнітної зарядки. Справа знаходиться таке колесо, воно крутиться вперед-назад, також на нього можна нажимати. Так, що я замітив, що ремінці можна знімати, це є плюс, тому що часто в годинниках ремінці є незмінні. В даному випадку це великий-великий плюс. Тобто, в разі, якщо б він порвався, його можна буде купити і поміняти. Давайте його попробуємо запустити. Так, нажали кнопку, тримаємо. Так, показав він значок Hoco. Ого, нічого собі. Ну, запустився він дуже швидко. І ми бачимо зразу перед нами циферблат. Так, екран на перший погляд, ну, досить непоганий, я б сказав. Тобто підсвітка досить яскрава. Тут 1,69 дюймів, а розширення 240 на 285. Так, давайте подивимося, що тут в меню. Так, якщо зробити свайп зверху, тобто ми бачимо, тут можна регулювати підсвітку.
Так, ну, можна навіть перейти в настройки. Є фонарик. Так, дивимося далі. Справа ми бачимо спорт, сон. Можна виміряти пульс, спорт. Давайте подивимося, які тут режими. Так, ходьба, біг, велосипед, скакалка, бадмінтон навіть, альпінізм, йога і присідання. Так, дивимося далі. Тут погода, камера. Можна робити фото через годинник. Ну, відповідно, через камеру телефону. Так, плеєр. Так, і все. Так, виходимо. Якщо зліва свайпнути, ми бачимо меню. Так, ну, меню нагадує, як в Apple Watch. Тобто такі маленькі круглі іконки. Ну, тобто меню досить шустре. На дотик. Ну, дуже відчувається, що чутливий екран. От. Так, і якщо знизу зробити свайп, нема повідомлень. Так, тут мало би відображатися повідомлення, які вам приходять на телефон. Що потрібно сказати про цей годинник, так це те, що він має захист від пилу і вологи IP68. Тобто, що під дощем якісь там краплі вологи йому не страшні. Ну, купатись, занурювати його в воду, ну, не бажано. Циферблати тут можна змінювати, для цього потрібно зажати пальцем по екрану, і ми бачимо, що їх можна змінити. Тобто тут є декілька варіантів. Наприклад, ось такий. Так, зажали. Такий варіант. Ну, їх є більша кількість вже в самому додатку. Коли ви вже його підключите, цих циферблатів є, ну, дуже багато. Так, давайте поставимо такий, як був. Ну що ж, ну давайте попробуємо підключити його до телефона, подивимося, як будуть приходити повідомлення. Щоб підключити даний годинник до телефона, нам потрібна програмка. Називається вона DaFit, і значок виглядає ось так. Нажимаємо. Так, нажимаємо «Добавити пристрій», включаємо Bluetooth. Так, служба локації вимкнена, давайте і включимо. Доступ до місця знаходження, хочу дозвіл. Так, і є Hoco Y3. Нажали. Потрібно почекати трошки. І все, годинник засвітився. Зразу помінялася година, тобто він вже підключений. Ось ми бачимо під'єднаний 33% акумулятора. До речі, щодо акумулятора, тут акумулятор на 220 мА. Ну, виробник указує, що до 5 днів. Тобто при, ну, середньому користуванні, середньому навантаженні він може працювати.
Так, давайте налаштуємо сповіщення, переходимо в сповіщення. Тобто тут ми можемо включити сповіщення. Тобто, коли хтось телефонує, щоб відображався абонент, можна там сповіщення з Фейсбука, WhatsApp, Twitter, Instagram, також інші. Ну, Viber чомусь в переліку тут немає, але ми зараз, я думаю, що він може відноситись до категорії інші. Зараз ми попробуємо щось написати на цей телефон і подивимося, як воно буде відображатися на самому годиннику. Ще один нюанс, друзі, що тут, на жаль, немає української мови. Тобто, якщо ми подивимося всі доступні мови, так, давайте перейдемо назад. Інші мова. Тобто, або англійська, або російська. Хоча ні, російську ні, давайте краще англійську. Поставимо так, є. Тобто української, на жаль, немає. Чи будуть відображатися українські слова в повідомленнях? Ну, давайте зараз ми це, друзі, провіримо. Так, друзі, я зараз на Viber напишу повідомлення і подивимося, як воно буде відображатися на цьому годиннику. Так, надсилаємо. Є. Як ми бачимо, прийшло повідомлення, написав привіт. Українська І відображається, тобто досить-досить непогано. Шрифт великий. Якщо ми зробимо ще раз свайп знизу. Так, і ми бачимо привіт. Щодо своїх функцій, він може вимірювати пульс, відстежувати сон, також тут є крокомір, будильник, секундомір. От. Тобто тут я вже вам показував, що можна ще також дивитись погоду, робити фото, керувати плеєром. Ну і в принципі все. Не знаю, як вам, але мені годинник сподобався. Тобто за свої гроші досить-досить непоганий годинник. Друзі, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забудь підписатися, поставити лайк. Якщо у вас є якісь питання по годиннику, задавайте їх в коментарях, я з радістю на них відповім. Все, до зустрічі!